Привіт усім! Мене звати Наталія Шустикова і я вже десять років налаштовую C R M-систему Creatio для провідних українських компаній. А також я навчаю усіх бажаючих, хто хоче навчитись самостійно налаштовувати цю C R M-систему без кодування. Сьогодні я хочу вам розповісти просто такий лайфхак, який я думала, що знають всі, а виявилося, що не всі. Сьогодні я покажу вам, як можна в показниках використовувати формули. Це не є стандартний функціонал. Я покажу вам, як безкоштовно його отримати на свою C R M-систему. Ви побачите і будете дуже здивовані, як це легко робиться. І ми з вами це спробуємо обов'язково зробити. Спочатку я покажу вам, що ми будемо робити, і далі я покажу вам, як я це робила з нуля. Дивіться, все дуже просто. У мене є розділ контрагенти, і, наприклад, у мене було завдання, що мені треба прорахувати, скільки відсотків клієнтів у мене є в базі. Да? Тобто у мене в базі є контрагенти з типом клієнт і є звичайні контрагенти, всі. І мені треба було поділити клієнтів, поділити на кількість всіх контрагентів і помножити на сто. Ви можете знати, що ми не можемо це з вами робити у показниках. Да? Тут ми можемо тільки з вами порахувати кількість, суму, середні значення, щось просте. Формул тут немає. А сьогодні я покажу вам, як я зробила так, що тепер я можу використовувати формули. І причому, бачите, їх тут доволі багато, тобто можна щось множити одне на одне, додавати, віднімати, ділити. Ось є формула, яку я вам сьогодні буду найчастіше показувати для того, щоб порахувати відсотки. Ну і бачимо інші якісь формули. Тому я впевнена, що ви знайдете тут ті формули, які вам потрібні. Вже дуже скоро я покажу вам, як я все це налаштовувала. Але я хочу, щоб ви знали, що хоч у нас є елемент показник, то оці відсотки я налаштувала за допомогою нового елементу. Ось воно. І зараз я пропоную вам подивитися з самого початку, коли я почала все це налаштовувати, коли в мене ще не було можливості рахувати відсотки. Ну що ж, почнімо. Для початку я покажу вам, що у нас в аналітиці не буде нашого нового елементу для е, налаштування показника з формулою. Да? Бачимо, що його тут нема. Тобто все ми дійсно робимо з вами з нуля. Чудово! Перше нам буде потрібна C R M, куди ми будемо завантажувати. Я собі завантажила цю тестову C R M-систему на два тижні, потім вона в мене згорить, я використовую їх для таких презентацій. Ви вже будете завантажувати на свої C R M-системи, але я вас дуже прошу, не завантажуйте одразу на основну C R M. Завантажте на дев-сайт або на тестову, подивіться, як воно працює, чи нема ніяких конфліктів. Ви завжди встигнете завантажити на ваш прод, на вашу основну C R M-систему.
Друге, що нам буде з вами потрібне, це сайт Marketplace Creatio. Саме з нього ми будемо собі на C R M-систему завантажувати це готове рішення. У мене є багато відео, де я навчаю і демонструю вам якісь цікаві рішення, які я люблю використовувати. Так от, це рішення також входить до одного з моїх таких фаворитів, і воно дуже-дуже легке. Тому з чого нам треба почати? По-перше, вам треба залогуватися на сайті Marketplace Creatio. Там не буду вам показувати, як створити аккаунт, там дуже просто вказуєте емейл, ім'я, пароль і так далі. Да? І все, і у вас є аккаунт. Тобто вам не потрібні ніякі підписки, нічого оплачувати вам не потрібно. Тепер ми шукаємо те рішення, з яким ми будемо працювати. А саме ось воно. Ми будемо його завантажувати. І також зверніть увагу, що якщо я обираю тут, що відфільтрую по популярності готові рішення, то ви можете побачити, що це рішення воно знаходиться доволі високо. Тобто багато хто ним вже користується. І дійсно воно варте вашої уваги. Тому відкриваємо це рішення. Одразу посилання на нього я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли одразу перейти на це рішення. І, в принципі, ось тут у нас є такі з вами скріншотики, де ми бачимо, що ми можемо рахувати щось в наших показничках, да, що у нас з'являться якісь формули. Ось. Чудово. Тому я його собі завантажу. Одразу завжди вам розказую, розказую це у кожному відео, але я буду це говорити про те, що якщо ви завантажите якесь нове рішення для вашої C R M-системи, спочатку вам треба його протестувати. Завантажте так само, як і я на демо C R M. В описі під відео я залишу вам, як собі отримати безкоштовну C R M-ку на два тижні. Да? Тобто спробуйте там готове рішення, або завантажте на свій дев-сайт, на предпрод, але не поспішайте завантажувати готові рішення одразу на вашу працюючу C R M-систему. Адже вас можуть, ви можете побачити, що це якесь, ну, якщо ви берете якесь нове рішення, не те, яке я вам зараз рекомендую, да, воно може бути поганим, воно може погано працювати, або можуть бути якісь конфлікти. Ну, навіщо вам це треба? Спочатку, будь ласка, потестуйте рішення. Це рішення, воно нормально лягає, в принципі, на будь-яку C R M-ку, але це більше виключення, тому що про погані рішення я не буду вам тут розповідати і заради цього витрачати свій час, записувати і монтувати відео. Тому це рішення, воно гарне. Да, тобто тут ви можете почитати інформацію про це рішення. Ми бачимо з вами, що воно безкоштовне. Я вже залогована, тому я одразу можу його собі завантажити. Давайте швиденько завантажимо. Тут мені треба вказати посилання на мою C R M. Я його копіюю, вставляю.
Натискаю «Встановити». Знову таки, ми знову бачимо, що це безкоштовне рішення, ми бачимо його назву, хто розробник і дата останнього оновлення. Да? Тобто його оновили трохи більше, ніж рік тому. Але взагалі саме по собі воно вже дуже таке старе, да? Тобто воно вже, я не пам'ятаю скільки років, але так вже роки п'ять-сім точно я його бачила на маркетплейсі. Тому кажу, окей, встановлюємо. Як завжди, встановлення воно може зайняти у вас деякий час. Все залежить від того, наскільки велике це рішення. У даному випадку це рішення воно мале, тому воно встановиться за пару хвилин. Але коли ви будете там завантажувати якісь великі рішення, то вони можуть завантажуватись отак у вас крутитись екран, писати, що встановлюється застосунок і п'ятнадцять хвилин, і двадцять. Таке також може бути. Все, тепер ми бачимо, що наше готове рішення завантажилось на тестову C R M-систему. І тепер ми можемо з вами тут закрити і перейти до налаштування. Зверніть увагу, коли ви завантажуєте якісь готові рішення, я вам дуже рекомендую перекомпілювати сайт, для того, щоб воно якби все добре там устоялось, да? Бо інколи якісь готові рішення у вас одразу не запрацюють. Краще перекомпілювати сайт. У даному випадку я не хочу витрачати час на перекомпіляцію, тому я просто оновлю сторінку, я знаю, що це рішення одразу запрацює. А тепер я пропоную нам подивитися, як відпрацьовують наші формули. Тому я зроблю собі одразу копію сторінки. На одній сторінці я буду налаштовувати свою аналітику, а на іншій я вам буду просто показувати, що саме я хочу там аналізувати, щоб вам було легше, якщо, наприклад, ви ще не орієнтуєтесь в об'єктах і в фільтрах. Тому я відкриваю тут аналітику, і ми з вами, наприклад, у розділі «Контрагенти» додаємо в аналітику нову вкладку. Я дала назву «Тест», ви вже створите той заголовок, який буде цікавити вас. Натискаю плюс. І ось, бачите, тепер ми вже бачимо ще один тип для побудови нашої аналітики і обираємо його. Давайте одразу перевіримо, чи все добре в нас тут працює. Тому ось тут, там, де формула, я натискаю на довідничок і я бачу, що дійсно у мене з'явились мої формули. І я бачу всі варіанти, які я можу використовувати. Да, щось множити одне на одне, віднімати, плюсувати або вираховувати відсотки. Взагалі, оце там множення, додавання, віднімання, ну це все дуже просто. Мені цікавить, наприклад, відсоток. Тому я обираю, що я буду рахувати відсоток. Я хочу порахувати, скільки відсотків в моїй базі контрагентів займають саме клієнти. Тому одразу дам назву моєму новому показнику. Наприклад, заголовок буде відсоток клієнтів.
Тепер, якщо я розумію, що мені А, да, тобто я спочатку А, це буде клієнти, поділю на всю базу, помножу на сто, і ось у мене буде вже відсоток моїх клієнтів. Що таке А? Далі ми з вами кажемо C R M-системі окремо, що буде А, що буде Б. У даному випадку А – це ось, що відобразити. Тут трошки дійсно якось неінтуїтивно, щось у них полетіло, але вам треба знати, що ось тут ми налаштовуємо з вами А. Да, тобто спочатку я хочу, щоб C R M-система порахувала, скільки в базі контрагентів, у яких тип дорівнює клієнт. Да, давайте відкриємо якийсь контрагент. Ось ми бачимо тип клієнт. Давайте взагалі для себе порахуємо, скільки в базі в цій тестовій у мене саме клієнтів. Додаю умову, кажу тут тип дорівнює клієнт. Їх у мене п'ятдесят три, а всього база на шістдесят два. Так? Тому і тут я кажу, що перше, ми будемо рахувати об'єкт контрагенти. Починаю писати контрагент, обираю. У даному випадку мене будуть цікавити саме кількість. Якщо ви, наприклад, хочете рахувати щось в грошовому еквіваленті, да, тоді ви можете, наприклад, взяти суму і обрати поле грошове, наприклад, в даному об'єкті. Але тут я залишаю кількість. Я вам нагадую, що А – це вже контрагенти, у яких тип клієнт. Тому я додаю додаткову фільтрацію, що тип дорівнює клієнт. Є. Ми з вами налаштували А. Ми бачимо, що тут нічого поки не відображається, ви поки не лякайтесь, бо ми з вами ще не налаштували так, а що буде Б. Б у даному випадку ми будемо з вами ділити на всіх контрагентів. І нижче, ось тут ми вказуємо, що буде для нас Б. Це також буде контрагент, да, це буде їх кількість, але у даному випадку я вже не буду нічого фільтрувати, для того, тому що тут я буду ділити на всіх контрагентів. І бачите, у нас з вами одразу вже спрацювало наше налаштування. Ще хочу вам який момент сказати. Я думаю, що ви знаєте, що ви можете змінювати колір, що ви можете змінювати розмір, да? Але мало хто знає, що ми ще можемо щось тут додатково дописувати. Дивіться, там, де формат, я натискаю на лупу. По-перше, що означає це два? Це скільки знаків після коми відобразить вам C R M-система. Якщо я поставлю нуль, бачите, воно округляє. Нема нічого після коми. Але я не це хотіла вам показати. Я повертаю цю двічку, я хочу, щоб у мене було два знаки після коми. Але я хочу тепер, щоб після цифри у мене йшов знак відсоток. У даному випадку ви залишаєте оце, да, тобто це означає, що це ваша результат, який порахує C R M-система. І далі я додам ще відсоток. Так, і бачите, ось він тут з'явився. І тепер я натискаю «Зберегти» і одразу зроблю собі трошечки більшою даний показник. Зберегти. І ось ми бачимо, що в базі вісімдесят п'ять відсотків клієнтів. Ви можете мене перевірити і можете зупинити відео і порахувати самостійно, що якщо, скільки у нас було з вами контрагентів, тип дорівнює клієнт, ви можете п'ятдесят три поділити на шістдесят два і помножити на сто. І перевірити, що дійсно C R M рахує вірно. Давайте з вами домовимось, якщо ви дивитесь мої відео, якщо ви вважаєте, що вони для вас корисні, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал. Мені треба розуміти, чи подобається вам мій контент, чи не роблю я це просто, знаєте, відео в небо запускаю і все. Дайте мені зрозуміти, чи дійсно я роблю правильно. У мене мета навчити вас, безкоштовно викладаю навчальні відео, ділюсь з вами своїми знаннями. Але я не хочу просто так витрачати свій час. Я не хочу записувати, робити монтаж відео і потім не розуміти, воно вам було корисне чи ні. Тому поставте лайк, напишіть коментар. Не подобається відео, пишіть коментар, що вам не подобається відео. Ну, я не знаю, чи буде тоді друге відео, <laughs> наступні відео. Тому давайте бути на зв'язку. І е, також в описі під цим відео я залишу контакти, якщо ви хочете вийти до мене напряму, ви хочете зі мною поспілкуватись, пишіть мені, я буду рада. Ну що, продовжуємо дивитись відео. Давайте ще щось порахуємо. Наприклад, я хочу порахувати, який відсоток моїх клієнтів в цьому місяці має активність. Да? Тобто я з ними поспілкувалась в цьому місяці, щоб зрозуміти, який відсоток моїх клієнтів якби я охопила. Тому йдемо знову з вами змінити, додаємо наш новий елемент. Назву я дам пізніше. Так як це відсоток, то я знову-таки обираю цю формулу, да? Але я ще раз вам наголошую, що оці формули про плюсування, віднімання, логіка така сама. Мені завжди цікаво вирахувати якісь відсотки. І у даному випадку мені треба е, порахувати, скільки контрагентів мають активність, де я відповідальна в поточному місяці. Да? Тому це знову контрагенти. Я знову буду дивитись на контрагенти, знову буду рахувати кількість. Але тепер мені треба перевірити, у кого з ними у мене є активність. До речі, я би вам рекомендувала, якщо ви тільки вчитеся налаштовувати фільтри, то спочатку налаштуйте його одразу в реєстрі, щоб ви могли перевірити, чи правильно ви шукали, чи правильно ви це все щастя відфільтрували. Якщо ви хочете проаналізувати тих контрагентів, у яких є активності, да, тобто ми з вами знаємо, що активності – це інший об'єкт, це не об'єкт контрагенти, тому що активності – це ми витягуємо інформацію з іншого розділу, так само, коли ми аналізуємо з вами деталі. Тому в даному випадку ми з вами поскладнюємо наш фільтр. Ми натискаємо ось тут на плюсик і ми кажемо, що у розділі «Контрагенти» знайди деталь активності по колонці «Контрагент». І спочатку давайте ми витягуємо кількість і кажемо, що по контрагенту існує активність. Я, до речі, собі ось тут витягну, щоб воно мені рахувало кількість, щоб я бачила. Да? Я зараз дуже сильно про фільтрацію не розповідаю, тому що мені здається, що моя цільова аудиторія вміє фільтрувати. Але, наприклад, я веду також додаткові навчання по налаштуванню C R M-системи Creatio, і там ми більш детально вивчаємо ось такі складні фільтри. Ось ми з вами сказали, що контрагент має активність. Але я вам сказала, активність не просто має бути, вона має бути в поточному місяці. Тому я кажу, що моя активність починається у поточний місяць. Застосувати. Бачите, вже стало двадцять шість. Далі. І відповідальна за цю активність я, да, тому що, може, це активність у бухгалтера з моїм клієнтом, да, тобто це ж до мене нічого не, не має ніякого відношення. Я пишу відповідальний, вибрати дорівнює, і так як це я, я би могла обрати себе через контакт знайти, але поточний користувач це означає також я. Я зараз зайшла під собою, тому я буду бачити свою аналітику. До речі, коли ви використовуєте поточний контакт, то кожен користувач бачить інформацію по собі. Да? Тобто поточний контакт. Я, як НаталіяШустикова, зайшла і бачу інформацію. Якщо мій колега зайде і в нього буде точно така ж фільтрація, він буде бачити інформацію по собі. Чудово! І я вам ще сказала, що це клієнти, да? Тобто тип вибрати дорівнює клієнт.
Застосувати двадцять. Тобто двадцять контрагентів мають активність в поточному місяці, де я відповідальна і вони є клієнтами. А давайте перевіримо. Переходжу у вкладку «Історія». У нас сьогодні вересень, і ми дійсно бачимо, що ось є заплановані активності. Але давайте собі ніколи не довіряти, якщо ви тільки навчаєтесь налаштовувати C R M-систему, треба все бачити. Тому я ще додаю собі колоночку, де виведу відповідального. Так, розповідаю вам відповідальна НаталіяШустикова, а сама зареєструвалась як Іван. Да? Не буду вас трошки вводити в оману, це у мене тестова пошта, щоб декілька разів з різних аккаунтів можна було завантажувати рішення і тестувати. Тому це також Іван, можете називати мене сьогодні Іваном. Чудово, тобто ми дійсно бачимо, що в цьому місяці у мене запланована активність. Давайте ще отут подивимося. Да? Тобто дійсно ми бачимо з вами, що ми правильно відфільтрували. Да, що у нас є активність, ось активність у Івана на вересень. Тому ось таким чином ви можете перевірити, що ваш фільтр налаштований вірно. Да, тобто себе перевірили, що тут у нас виходить двадцять. Тепер ви можете тут це повторити, адже легше ось таким чином там побудували, перевірили, що ви правильно все відфільтрували, а тут вже повторюєте. Тому я знову-таки кажу, що ми будемо рахувати активності по контрагенту. Мене цікавить, чи активності як мінімум були. І далі я додаю додаткові якісь фільтрації, що початок цієї активності має бути в поточному місяці. Чому зручно використовувати поточний місяць? Чому я не кажу, що це вересень двадцять четвертого року? Для того, щоб і в наступному місяці дана аналітика була актуальна, щоб в наступному місяці я бачила по наступному місяцю інформацію. Відповідальний. Якщо у даному випадку я оберу поточний контакт, то кожен користувач буде бачити аналітику по собі. І також ми додаємо з вами тип дорівнює клієнт, тому що я хочу аналізувати тільки роботу з клієнтами, да? Адже в базі ще можуть бути конкуренти або партнери, або ще якісь інші компанії, да? Тобто мені ж не обов'язково їх пропрацьовувати. Ось ми відфільтрували з вами наше А. Чудово, і в нас C R M порахувала, що це буде двадцять контрагентів. А тепер рахуємо на Б. Б у даному випадку це у мене будуть всі клієнти, да, всі контрагенти, у якого, у яких тип дорівнює клієнт.
І ми бачимо, що це тридцять сім відсотків. Додаю ще тут відсоток. Так, і зроблю, щоб, наприклад, великим було. Хочете, можете ще змінити якийсь колір. І ось ми вже бачимо, у нас тридцять сім відсотків клієнтів, з якими я хоча б запланувала або провела якісь активності, да, зустрічі, задачі і так далі. Так само ви би могли порахувати, наприклад, відсоток виконаних задач, да, виконані поділені на всі, да, ті задачі, у яких тип дорівнює завершено, поділити на ті, які були заплановані на місяць. І також, якщо ви мені не довіряєте, що ми побудували вірно, ви можете перевірити двадцять поділити на що? На клієнтів, на п'ятдесят три, помножити на сто, і ось у вас буде цей показник. І давайте дамо йому назву. Наприклад, відсоток клієнтів з активностями. Зберегти. Знову таки, давайте тут змінимо висоту, змінимо ширину, зберегти. Ну і знову таки я хочу вам сказати, що ось такі показнички, вони гарно лягають, якщо у вас є ще налаштовані якісь графіки, да, якимось таблиці, ще щось. Тобто у даному випадку воно гарно йде з чимось. Але наша мета сьогодні була саме використати ось такі показники і використати формули. Ну що ж, ви бачите, як все було неважко. Ну, реально прикольне рішення, завантажити його можна за дві хвилини і все, і ви вже можете використовувати формули у налаштуванні показників. Тому і вам рекомендую завантажити це рішення і, повірте, ви закриєте багато питань ось таким швидким методом. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились це відео, і я бажаю вам гарного настрою. До наступних зустрічей!